Двох українських бранців обміняли, однак до кінця не зрозуміло, на кого саме. За одними даними на двох росіян, за іншими – на двох українців, яких засудили за сепаратизм. Російський літак уже приземлився в Гостомелі. Там перебуває Ірина Маркевич. Маємо прямий зв'язок з нею. Ірино, яка в тебе інформація?
Вітаю, Соломія. Так, дійсно, ми знаходимося біля е, е, аеропорту в Гостомелі. Він влаштований таким чином, що ми не бачимо злітну смугу, а лише е, бетонну огорожу і шлагбаум. Але нам відомо за е, даними сайту Flightradar, який стежить за аерорухом, що о чотирнадцятій тридцять тут приземлився російський літак. Е, він виконував спецрейс з Внуково. Це саме той Ан, який забирав російських ГРУшників під час обміну Надії Савченко. Однак основною інтригою залишається все ж, на кого, на кого саме обміняли українців. За одною інформацією, це може бути Євген Мефьодов. Його звинувачують у масових безладах другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. З ним в парі може йти Максим Сакауко. Він з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться в Одеському СІЗО. Однак за іншою інформацією, це може бути зовсім інша пара, і серед них одеська журналістка Олена Глищинська. Я сподіваюся, що ви зараз можете бачити цю ексклюзивну фотографію. Швидка забирає Олену Глищинську з її малюком, який народився в одеському СІЗО з Одеси, і її сином і з чоловіком доправили сьогодні до Києва. Олена Глищинська – громадянка України, засуджена за сепаратизм. Вона була однією з основних ідейних натхненниць так званої Бессарабської республіки. З нею в парі може йти також одеський журналіст Віталій Діденко. Відомо, що напередодні їх помилував Петро Порошенко. В будь-якому разі претенденти на обмін вже знаходяться на облавку літака. Ми бачили, як з аеропорту безпосередньо виїжджає кортеж. Серед них, до речі, була саме та швидка, про яку я вже згадувала. І також серед автомобілів були бусики ес бе у. Як правило, саме на них доправляють бранців на от, ось такі обміни. І також за інформацією того самого сайту Flightradar, російський літак вже піднявся в небо і, ці, і в ці хвилини вже знаходиться на підльоті до Москви. Студія.
Дякую, Ірино, за подробиці. Ірина Маркевич була на прямому зв'язку з Гостомеля. Звідти до Росії мав вилетіти літак з двома людьми, на яких обміняли українських бранців.